Та все ж навіть для тих, хто знає цю історію, або от зараз дізнався її, може виникнути питання все рівно поєднувати святкувати усікновення голови. Тобто, що християни вкладають у розуміння слова святкувати? Бо святкувати усікновення голови, навіть людина, яка пішла в Царство Боже, все рівно воно ніби здається не чимось таким несумісним між собою.
Так, ну тут, тут, напевно, треба відштовхуватись від поняття самого терміну святкування. Святкування походить від слова святий, святий день.
Угу.
Тобто для християнина це повинен бути святий день, який ми проводимо у молитві, в духовних роздумах, у творенні добрих справ. Ось, і цей день повин, повинне ставлення до цього дня бути з благовінням, тому що чомусь є такий стереотип, що поняття святкування в нас чуть не асоціюється з тим, що Ірод Антипа робив. Це такі масові народні гуляння.
Так.
Ось для християнина святкування – це з благоговінням і святістю проводити день у всякому, у всякій побожності і чистоті. І тому це день такого тверезіння, роздумів і молитви.